Це Наталя і життя без сценарію. Сьогодні я вирішила прочитати Різдвяну рукавичку. Це українська народна казка, але з продовженням, що його розповів Іван Малкович. Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Мої діти дуже люблять. Художник Кость Лавро. І так. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плих-плих та й питає: а хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Іди, от уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка-сестричка та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало, аж суне вовчик, та й собі до рукавички, питається: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та всі в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. У ліс і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Почав ведмідь колядувати, бо ж Різдво. Сподобалося звірятам, стали й вони підтягати разом з ведмедиком. Коли дивляться, аж їхня рукавичка наче побільшала. Вони ж бо не знали, що від колядки не тільки душа, а й рукавичка більшає. І стало їм усім так добре, так просторо. Ведмідь і каже, треба подякувати дідусеві за рукавичку. То, може, напишемо йому листа? Питає зайчик. Добре придумано, загукали звірі. Зайчика вибрали за писаря. Всі йому підказували, і він писав. Лисичка з мишкою та жабкою зробили конверта. Зайчик написав на ньому адресу, а вовк з кабаном передали листа сороці білобоці, щоб вона віднесла його дідусеві. Ось цей лист. Добрий день, любий дідусю. Вітаємо тебе з Різдвом і з Новим кроком. Дуже дякуємо за твою рукавичку. Просимо тебе, не забирай її в нас до весни. У ній нам дуже гарно і тепленько. Завтра чекай колядників. З найкращими завиваннями, привітаннями, твої лісові друзі. От на другий день повставали звірі раненько, повдягалися чепурненько, кабана рукавичку стерегти зоставили, а самі подалися до дідусевої хатини. Дорогою ведмедик учив звірят колядувати й щедрувати, а зайчик показував шлях, бо колись у дідусевому городі він частенько капусткою милувався. Ідуть та йдуть, дорога не близька. Дідусь жив аж за лісом. Коли це їм назустріч колядники з вертепом у руках. А той вертеп такий гарний, увесь наче золотий, а зверху в його дашку маленький ліхтарик освітлює і пастушків, і ягняток, які своїм диханням зігрівають Боже дитятко. Привіт, колядники! Вигукнув зайчик, який не завжди вимовляв «р». Привіт, привіт! Весело відгукнулися діти. Ви що, звірята, з рукавички, так? А де ж ваш кабан і клан? Рукавичку стереже. А до кого ви йдете? Як до кого? До дідуся, що загубив рукавичку. Гайда з нами. Гайда то й гайда, погодились діти. От пішли вони разом. Дорогою діти навчили звірят колядувати.
Нова радість стала в глибокій далині і щедрик. Мишка з жабкою раз у раз провалювалися у ведмежі сліди, тож доводилося їх відшукувати, витягати, а тоді ще й нести. Так дійшли вони до дідусевої хатки. Зайчик підбіг під віконце та й почав. Я маленький хлопчик, родився у вівторчик, а в середу рано мене в школу дано. Я не йду, а скачу, з радості аж плачу. Двері відчиняю, з Різдвом вас вітаю, дозвольте колядувати. Колядуйте, колядуйте, гукнув з вікна дідусь. Я отримав листа і виглядаю вас з самого рання. Почали вони колядувати, і раптом усі зорі з неба, мов опустилися над ними і залили світом дідусеве подвір'я. Адже щиру дзвінку колядку люблять слухати не тільки люди, а й зорі. Відчинилися двері, і з хати вийшов дідусь. Ще ніколи в житті я не мав таких колядників. Ось вам коляда. І він простяг звірятам та дітям по торбині гостинців, горішків, яблук і цукерок. А це гірлянди для вашої рукавички, сказав дідусь до зайчика, а тоді запросив колядників до хати на кутю. Вовчик схопив торбину з гостинцями і, розштовхуючи всіх, перший пропхався в хатку, щоб зайняти найтепліше місце біля печі. Щоправда, тут його щастя урвалося, бо ведмедик забрався на піч і висадив вовкові на плечі свої немерзлі лапи. Вовчик крутився, сопів, але мусив терпіти. А далі посідали вони за стіл та й почали частуватися. А як начастувалися, знов заколядували. Найголосніше виспівували дідусь із зайчиком, який не вимовляв «р», тому замість «щедрик-щедрик» у нього виходило «чедрик-чедрик», і всі думали, що на зайчика напала гикавка. Аж надвечір колядники попрощалися з дідусем. «Любі звірятка, – сказав дідусь, – віднині моя загублена рукавичка ваша, я вам її дарую». Отже, діти подалися додому, а звірята до своєї рукавички. Жабка, до речі, так начастувалася, що загубила по дорозі аж два ґудзики, а коли вони наблизилися до рукавички, то зразу її і не впізнали. Кабан так її прикрасив і зробив з моху такий гарний дах, що рукавичка скидалася тепер на невеличкий казковий будиночок. У тій рукавичці наші звірята живуть собі аж донині, живуть тепленько і радісно, чи, як мовляє зайчик, пепленько і гадісно. І всі зливаються дзвінким сміхом. Кінець. Ось така казочка.